Зіркова афера: шахраї, прикриваючись обличчями відомих телеведучих, продають псевдоліки, сумнівні креми та засоби для схуднення. Ведучі запевняють, жодного стосунку до продукції не мають і навіть готові судитися. Про це Яна Брензей.
Это действительно очень большой удар по моей репутации как врача.
Катерина Безвершенко ледь стримує гнів. Обличчя ведучої програми «Я соромлюсь свого тіла» без її відома використали задля реклами сумнівного крему від пігментації шкіри.
Мне уже звонят возмущенные пациенты по поводу того, что этот крем не помогает.
Для просування свого товару продавці використали епізод програми, в якому до Катерини звернулася дівчина із плямами на шкірі.
Очень приятно. Расскажите, пожалуйста. Бело-розовые пятна. Площадь огромная. Это все пятна, находящиеся в разной стадии развития.
Вона здала десятки аналізів та витримала місяці лікування перед тим, як хвороба відступила. Продавці ж дивокрему запевняють, він вилікує за 2 тижні і всього за 370 гривень.
Я хочу заявить со всей ответственностью, что никакого чудо-средства, которое бы в течение 2 недель, тем более, избавило от пигментации, не существует. То есть это обман, и ни в коем случае нельзя к этому прислушиваться, нельзя это покупать.
Катерина стала не єдиною жертвою аферистів. Ведуча програми «Все буде добре» Надія Матвеєва з подивом для себе дізналася, що рекламує зелену каву з імбирем та начебто допомагає схуднути.
Когда я это увидела, да еще стали меня люди спрашивать: а ведь правда, Наденька, вы это рекомендуете? И никакого отношения к нему не имела. Мало того, мы уверены, что это продукт некачественный.
А обличчя шоумена Сергія Притули аферисти використали для реклами псевдоліків від цукрового діабету. Ба більше, написали, що Сергій і сам мав цю хворобу.
Мені почали масово писати на Фейсбук люди, що Сергій, ну ми вас вітаємо, ви побороли цукровий діабет. І я не зрозумів, про що мова. Мало того, що фейк, ну це чистої води афера і спроба впарити людям якісь препарати сумнівної якості.
Сумніви в безпечності крему, який усупереч власній волі рекламувала ведуча програми «Я соромлюсь свого тіла», виникли й команди проекту.
Что я рекламирую не только крем.
Вони вирішили знайти і покарати нечесних продавців. Розпочали з того, що замовили крем і віднесли його на експертизу. Препарат, на щастя, виявився принаймні не токсичним, але від пігментних плям він точно не вилікує.
Они безопасны, наверняка. Но насколько соблюдается то, что тут да, написано, то, что рекламируется, это уже под большим вопросом.
Написано,
Это не лечебный никакой препарат, это косметический.
Після цього команда проекту вирішує навідатися до продавця кремів за адресою, яку вказано на його сайті.
Это Московский проспект 20Б, правильно? Так. По этому адресу зарегистрирована фирма Snail Украина. Она у вас числится?
Нет.
А можете проверить?
Проверяю, нет.
Утім, навіть якби Катерина з командою знайшла офіс аферистів, довести їхню вину складно. Законодавство у царині інтернет-шахрайства в Україні розмите, і домогтися для нечесних продавців можна хіба що штрафу.
Чаще это ответственность в рамках материальных взысканий. В таком случае, как вот эта ситуация, это очень сложно, так как нет концов. Очень сложно найти ответчика. Его просто фактически нет. И чаще ответчики вот по таким делам, они могут быть даже не в стране.
Утім, команда програми «Я соромлюсь свого тіла» налаштована йти до кінця.
Я не остановлюсь. Я хочу, чтобы справедливость восторжествовала. Поэтому я буду подавать заявление в полицию.
Яна Брензей, Олег Борисов, Микола Рищенко, Олекса Синельников та Олександр Юткович. Програма «Вікна СТБ».